Вітаю всіх! Подивилась новини про Вовчанський напрямок. Рашисти пишуть, що наші можуть вибити звідти. Буквально за два дня всіх. Але вони цього не роблять, тому що невигідно. Давайте так, чи дійсно наші З С У можуть вигнати ворога на кордон, за кордон з Вовчанського напрямку швидко, за декілька днів? Чи дійсно наші можуть? Можуть. Можуть. Допомога світу дозволяє. Можуть. Наші можуть. Дійсно можуть. Вісімка жезлів. Рух. Летіти будемо. Це ось швидкісні цілі. Ось летіти, швиряти, можна вигнати. Угу. Можуть. Цікаво, правда ж? Можуть. Дивіться. Можуть, можуть. Там сила не така, яку не можна вигнати. Угу. Можуть. П'ятірка кубків, втрати. Але там важко, все одно важко. У ворога, по-перше, втрати серйозні там. І у наших є, е, наші над ним, м'яко кажучи. Можуть, але чомусь не роблять. А не роблять, тому що Україна ще не деокуповує, не деокуповує до кінця Харківську область, північну частину, щоб отримати необхідні дозволи. Щоб дозволи необхідні потрібно лупити проти кабів. Ну, давайте так. Нам потрібні дозволи, яких не дають. Нам потрібні ці дозволи, яких не дають, ви розумієте. Так. Руйнувати. Зруйнувати. Ось вам, будь ласка, приміщення. Сила на... Ось світ. <laughs> Знов. Ось ці пропозиції треба відпрацювати, варіанти ці приємні, щоб були новини. Зрозумійте. Ану. Накопичують ресурси, накопичують результат. Накопичення результату, я це назву. Це дуже така тема хитра. Дивіться, так страждаємо, так був прорив. Але тепер наші можуть швидко. Ви зрозумієте, якщо наші вийдуть на кордон, це не значить, що каби летіти не будуть. Каби летіти будуть. Треба з ними вирішити питання, яке вирішити ми можемо тільки за рахунок, ви знаєте чого. Щоб оце було у них. Давайте подивимось тепер. До кінця липня Україна отримає той дозвіл, щоб лупити літаки, які пускають каби. Україна отримає дозвіл, щоб лупити ці літаки.
Так, вона отримає. До, в липні місяці це буде цей дозвіл. По справедливості він буде. Він реально буде, цей дозвіл. Це буде проміжкова перемога для України з цим дозвілом. Дивіться, як вона цього хоче. От знаєте, це як буде заохочення. Оце Україна. Україні буде дуже добре від цього. Десята, звісно, результат який. Дев'ятка пентаклів. Дивіться, які хороші карти відразу. Ну і ось влада наша. Серйозні люди, які в цьому задіяні. Буде, буде, все буде. Все буде, тому Вовчанський напрямок не просто так страждає, де й Липцівський і взагалі.